Олег Ляшко, Радикальна партія. Треба, шановні колеги, відрізняти державних службовців від службовців органів місцевого самоврядування, обрані народом, уповноважені народом посадові особи. Це трохи різні категорії громадян. Більше того, я вважаю, що експеримент із оподаткуванням пенсій показав усю його недолугість і невдалість, бо результату для Пенсійного фонду нуль, дефіцит бюджету Пенсійного фонду станом на сьогодні більше 2 мільярдів, до кінця року плюс 9 мільярдів гривень дефіцит Пенсійного фонду зростає, а доходи від оподаткування пенсій порядка там 180 мільйонів гривень. Тобто я вважаю, що прийшов час ставити питання взагалі про скасування цієї норми про оподаткування пенсій працюючих пенсіонерів. 15% пенсії, які сьогодні вилучаються в працюючих пенсіонерів, мають бути їм повернуті, тому що результату для Пенсійного фонду ніякого, одна суцільна соціальна несправедливість.
Дякую вам. Будь ласка.